Всім привіт! Ремкомплект механізму зливу Grohe. Виготовлений на три D принтері. Виглядає отак. Ну, думаю, зовнішній вигляд в стіні не зо-, не дуже потрібен, тут на, на якість не впливає. Зараз спробую закрутити одною рукою. Так, регулюючий гачок, коромисло. Працює добре, перевірений нашими клієнтами. Як збирати, думаю, знаєте. Я сам не особо знаю. Якось так. Туди чи сюди. Це вставляється в цей. Тут уже регулює, тут уже кор-, коромисло хитається. Дякую всім за увагу. Замовити можна на нашому сайті. Щасливо!